Прояв пихи або гордині в житті як найбільший людський гріх, якщо можете, можна його назвати гріхом. Це ті блоки, ті проблеми, які стають на шляху людини до світла, до радості, до легкості, до любові, до того кайфу, до чого ми всі прагнемо. І шкода, але пиху і гординю не вивчають. В церкві можуть сказати, що. Там гордовитість це гріх, але щось цим робити не пояснюють. В школі не розповідають, як взаємодіяти людині зі світом і з іншими людьми. Дорослі батьки не передають цих знань, бо самі їх не мають. То що робити? Наявність гордині в житті дійсно блокує. Розвиток розуміння і щастя оту легкість блокує, тому що вона провокує сама пиха, провокує бажання перекласти відповідальність за своє життя на когось іншого звинувачувати зовнішній світ і все, що навколо, окрім себе, і заводить в той самий трикутний Карпмана, де людина. Ходить по колу із жертви в рятівника з рятівника в переслідувача або інші комбінації. І зараз я просто зачитаю частину проявів із 54 пихи, за яким ви можете відслідкувати. Загалом, як працювати з пихою і з цими проявами. Якщо ви хочете пропрацювати це самостійно, ви можете звернутися і попросити саме 54 прояви пихи та рекомендації для самостійного вивчення, для самостійного працювання. Якщо ви вмієте. Навчатись самотужки, самостійно Знаєте, як вам найлегше це зробити, можете зробити самі. Якщо ви дійсно зацікавились покращенням свого життя і готові вкладати час, зусилля і гроші для покращення, бо це не за один місяць проходиться. Ви можете звернутися саме на курс пропрацювання пихи. Все залежить від вашого бажання. Але прочитавши деякі пункти з цих 54, я вам хочу показати трошки розширити погляд, розширити горизонт розуміння, що таке гординя. Тому що те стереотипне значення, яке сформувалося в людях, в соціумі, воно є неповноцінним. Щоб пропрацювати самостійно ці позиції, є техніка, яку варто застосовувати. І цей принцип буде стосуватися не тільки пропрацювання пихи, а й будь-якої інформації, яка приходить зовні до вас. Перше, ви відслідковуєте свій внутрішній стан. Чи виникає у вас всередині спротив, бажання захищатися? Ні, це не так. Я знаю, що було інакше, а в мене так я робив чи робила, в мене не спрацювало, а це неправда, це хтось так вигадав. Тобто яскраве емоційне вираження на інформацію, яка до вас прийшла. Це означає, що вона вас десь глибоко, емоційно зачепило. І це одна із головних ознак того, що десь глибоко, підсвідомо, вас є невирішене питання. Тому що коли ми. Знаходимося в керованій пихи, в керованій гордині, в розумінні себе, то ми на будь-яку інформацію, навіть якщо це стосується нас, реагуємо спокійно і з цікавістю навіть. А чи справді це так? Тобто в нас включається критичне мислення. Навіть якщо ми до цього жили по принципу, по-своєму, і воно вдавалося, все одно інформацію людина свідома сприймає як. Щось цікавеньке, що варто перевірити. Так само працює і з пихою. Працюючи з пихою з цими видами: 54 прояви, ви можете відреагувати, що це в мене є, це точно в мене немає. Тобто спокійно. Або яскраво емоційно, що буде ознакою, що треба пропрацювати, або незгода. Тобто опиратися в першу чергу треба на свої внутрішні відчуття, які виникли під час того, як ви почули, побачили чи прочитали певну інформацію. Зараз, все ж таки, зачитаю деякі прояви: отже, зайва чутливість або байдужість. Тут треба враховувати кожне слово, почути і зрозуміти. Не спішіть одразу робити висновки. Спробуйте почути і зрозуміти, про що йде мова без емоційного рішення, наче то зі сторони зайва чутливість або байдужість, надмірна зайнятість своєю особистістю, думки про те, що говорять і думають інші про тебе, використовувати свідомо слова, що невідомі співбесіднику. Відчуття своєї ницості. відмова змінюватись, впевненість, що не потребуєш змін, невміння пробачати себе та інших, розподілення людей за ієрархією, хто краще або важливіше. Думка, що ти важливіший за інших, коли виконуєш конкретну роботу, брати на себе непосильну роботу, недовіра до людей, Бога. Всесвіту, переживання про те, яке враження справляєш на людей, думка про те, що ти є вище закону і є особливим Божим сином, або донькою. Створення з себе або з інших кумира. Занадто визна... виснажена праця, що не витримує фізичне тіло. Зміна поведінки в залежності, з ким спілкуєшся. Невдячність, ігнорування, так, так би мовити, маленьких людей, неуважність, неосвідомлення своєї пихи і духовних проблем, бажання провчити когось або принижувати в думках іншу людину, непокора Божій волі недостатня самоповаги. Нечесність до себе та інших, нездатність йти на компроміс, неуважність до свого тіла, або надмірна увага. Це лише частина з тих проявів пихи, які проявляються в житті. І навіть вже з того, що я прочитала, ви зможете згадати приклади, коли ви так проявлялись, або коли проявлялись так до вас. Ну, або коли ви були свідком прояву подібної поведінки. І безумовно, буде прекрасно, якщо всередині вас зараз виникне питання, а чого це так? А чого це вважається пихою. Я так не вважав, не вважала, мене вчили іншому. І якщо у вас виникає всередині таке запитання, дайте собі можливість знайти відповідь цьому запитанню. Шукайте. Підтвердження, дізнавайтесь, звертайтеся за допомогою, просіть про допомогу, пропрацьовуйте свою пиху. Це не означає, що пройшовши весь список і зрозумівши причину наслідкової зв'язки цієї пихи, чому саме це є пихою, як вона проявляється в житті і чому вона заважає, це не дасть вам змогу повністю закрити і витіснити пиху зі свого життя. Ні. Тому що пиха – це також інструмент. І як я завжди говорю, будь-яким інструментом треба вміти користуватись. Пиха, яка пропрацьована, яку ви бачите і розумієте, допомагає нам фільтрувати свою поведінку, регулювати свій напрямок руху. І як тільки ми помічаємо, що ми десь зайшли в якийсь прояв пихи, Свідомо помічаємо, це означає, що ми можемо зараз це відрегулювати і стати назад на своє місце. Отже, свідоме проживання пихи дає змогу тримати вектор свого життя, тримати свій шлях в чистоті і в розумінні. Пиха, зрештою, пропрацьована, свідома, стає орієнтиром правильного руху. Пам'ятайте, все, що є навколо нас в нашому житті, будь-який емоційний прояв, всі люди, всі події, всі знання це лише інструменти на нашому шляху для того, щоб іти до світла, до Бога, проявляти свої таланти, сяяти і дозволяти свої, своєму прояву, своєму тілу жити в любові тут, на землі, і отримувати максимально якісний досвід. Тому я рекомендую. Я навіть прошу пропрацьовуйте свою пиху, усвідомлюйте, поцікавтесь, бо о, пізнавати себе це пізнавально. Цікаво, глибоко, безумовно болюче, але проходячи крізь цей біль. Не ховаючи його, а усвідомлюючи, приймаючи, розуміючи, в чому причина, як проявляється, дозволяти собі проживати будь-які емоції, це і є наш досвід тут людський. Накопичення досвіду дозволить нам покращити свій стан вже тут, тут на землі. І допоможе нам а, цим досвідом в наступному житті бути на вищому рівні, а, в кращих умовах народитися, мати більше блага. Це дозволить нашому роду, нашому продовженню очистити шлях і зробити а, наступним поколінням цей шлях легше. Тому пропрацьовувати пиху як і будь-які там психологічний біль. Родові програми можливо розв'язувати кармічні вузли, вивчати причину наслідкові зв'язки. Це як гра, яку треба пройти, і, зрештою, ви отримаєте величезну скриню добра, яка буде належати тільки вам, і ви будете користуватись нею так, як заманеться, як вважаєте за потрібно. Хто хоче пропрацювати пиху глибоко, готовий до цього болю, готовий до цього щастя одночасно і готовий вкласти 2-3 місяці роботи свідомої, то можете звернутися до мене. В мене є курс пропрацювання 54 прояви пихи, де все буде відбуватися наживо під керівництвом, під поясненням, з медитаціями, з практиками, з глибокими поясненнями. З домашніми завданнями практично. Якщо ви ще не готові, то принаймні подумайте про це. Можете ще раз переслухати відео, де я зачитую, які прояви. Поспостерігайте за своїм життям, де воно проявляється, навчіться бачити прояви пихів в собі і в інших. Це вже буде величезний крок і величезна допомога самому собі. І будь ласка! Любіть себе, сяйте, будьте світлом, піклуйтесь про своє тіло і пам'ятайте, що ви, кожен з вас дуже, дуже важливий, кожен з вас є частиною божественної енергії, і ви цілком маєте право вибору сяяти, любити, проходити крізь біль, відпускати, пробачати або зануритись в своє страждання все глибше і глибше, в ненависть, в хвороби, в розпач. Претензії, зробіть, будь ласка, вибір, і дотримуйтесь його.